Військовозобов'язані та військовослужбовці, які станом на 4 травня минулого року мали статус обмежено придатних, за законом повинні були до завтра пройти повторну військово-лікарську комісію. Однак майже мільйон громадян не встигають цього зробити.
Штрафувати і оголошувати в розшук тих, хто не встигне, не будуть. Термін подовжать. А від 1 лютого у мобільному застосунку «Резерв Плюс» з'явилася нова опція. І тепер направлення на проходження ВЛК можна отримати там. Як це працюватиме, Влад Величко розкаже.
Пройти військово-лікарську комісію. Чи здійсненна місія? Навколо ВЛК останнім часом ажіотаж. А все тому, що за законом, який Верховна Рада ухвалила ще торік, всі військовозобов'язані, які мали статус обмежено придатних, повинні повторно пройти медогляд до 4 лютого. І встигнути виявилось нереально.
На сьогодні більшість з них, понад 1 мільйона людей, ще не пройшли відповідні медогляди, в тому числі тому, що не отримували викликів на ВЛК або не можуть їх отримати в ТЦК, бо там черги. Очевидно, що абсолютно нереально пропустити через ВЛК таку кількість людей до 4 лютого. Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента України.
Відтак, дедлайн на проходження ВЛК обіцяють перенести аж до 5 червня і звільнити від повторного візиту чоловіків до 25 років або тих, хто має підтверджену інвалідність. У парламенті зареєстрували відповідний законопроєкт. Тож тих, хто не потрапив на медогляд до 4 лютого, не штрафуватимуть. Інша річ, кажуть у Міноборони, якщо військовозобов'язаний уже отримав повістку на проходження ВЛК та проігнорував її. Це адміністративне правопорушення і штраф за нього від 17 до 25,5 тисяч гривень. Але проблемою мобілізації є не лише ухилянти, а й бюрократія. Направлення на ВЛК часто важко отримати. Тож у Міноборони пропонують проходити медкомісії без відвідин ТЦК, а направлення тепер можна отримати онлайн.
Для того, щоб дати можливість, знову ж таки, людям зробити це без зайвого стресу, введено можливість через Резерв Плюс отримувати направлення.
Для цього потрібен лише смартфон та остання версія застосунку «Резерв Плюс».
Там генерується QR-код, і, відповідно, людина може відвідати військово-лікарську комісію і отримати це направлення перед тим попередньо, не відвідуючи центр комплектування і соціальної підтримки.
Для медичного огляду комісія визначить новий статус військовозобов'язаного. Залежно від стану здоров'я можливі три категорії – придатний, непридатний та тимчасово непридатний. Але висновок такого ВЛК потрібно буде принести до ТЦК. А починаючи з 28 лютого, постанова про придатність буде у цифровому форматі.
Для того, щоб як мінімум від двох візитів до ТЦК і СП людина була позбавлена, щоб не треба було ходити в ТЦК і СП для того, щоб отримати направлення на військово-лікарську комісію, і для того, щоб не треба було ходити, аби її віднести. Тобто ці речі будуть цифровізовані.
Ближче до літа очікується ще кілька оновлень. Можливість відвідування будь-якого ТЦК за місцем проживання, а не реєстрації, та можливість обирати, де саме проходити ВЛК – у будь-якій державній чи приватній клініці. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.